Сколько там процентов было?
п'ятдесят нормально все. І не сложно.
Идем.
Я думаю, він на моциках вообще. А ти запустив, ну? Цей, блядь, трансляцію свою.
Да.
Хуясь. Ти послухав мій совет і не казать, ой, це вже заїхати сюди надо.
Ох, як я люблю Аліну, пиздец.
Долбойоб. Блядь.
Блять.
Та от їдьте, долбойобіки, блядь, бобіки.
Подожди ты.
Ніхуя собі, я ще й взорвався. Ще й в'їбало мене.
Долбойоб.
Так, что там?
Все, пацани, я в принципі минут тридцять тут буду. Можете там продовжати грати без мене.
Та сука, ти вона ще, блядь, сильно різко, але що получится. А якби я дощ поставив?
А Міні-Купер вообще должен тут проїжджати?
Не знаю. Ну чого він не поставив якусь стінку, я ж проїхав.
Я не знаю.
Ну я сильно швидко їхав і я вилетів. Я в той знак уїбався і не поміг. З'їбався.
Пиздец ты пидорас. Ой, бля.
Щоб ти в'їбався нахуй, педик.
Я так за свого братика переживаю.
А, я думав, це ти, Женя, давай тащи там, ради бога. Ради брата тащи.
Той Вадя вперед проехал.
А, то есть це Вадя все вже в...
Да.
проїхав.
Вадя.
А, ну ти педик, щоб ти, сука, збився там.
Куди тут їхати?
Ладно, я не помню. Тут либо скорости.
Що мені Олег написав чи дівчата? А, дівчата. Ні, Олег.
Ну, чему я падаю?
Дивимось.
Бля, нахуй я затормозив при конце, ебать я долбоящер, сука. Ти ёпарас.
Я вообще сейчас пока что не понимаю.
Взяв, проїхав на уверенном, разъебался на уверенном.
Да, блядь. На, на уверен, я
Я почти доїхав, но я застримався і нажав кнопку S, типу назад. Давай, давай, давай.
А, тут дырка появилась. Тут все-таки разбивать надо.
Давай.
А чё я вас жду?
А.
Ёб твою мать, долбоёб. А там уже хтось проїхав, бо я два часа Олегу отвічав, гандон. А кум проїхав.
Артема проехал. Я до сих пор э, не понимаю, как. Э,
А, ах ти, бля.
Та просто нема закоханого серця, е, односторонньої любві, коли ти любиш, а ти ні. Ой, а
у мене є.
Да, я, я люблю анімешницю Аліну.
тебе ні.
Що, тут є якісь проблеми? Я думаю, проблем тут нема.
У мене є закохане серце.
Сука.
Ну, ти, ти, да.
Одностороннього кохання, як мене з Вадимом. У нас з ним всі кохання односторонні. Тому ми і можемо це проїхати.
Да.
Заїбав, поналажував хуйні, і я, блядь, упав прямо перед чекпоінтом. Ну комусь розбив труби, блядь.
О, спасибо.
Поналажував хуйні, це не скіл-тест, а о, мусорка, блядь. Ой, блядь.
Да блядь!
Женя з мене, блядь. Нехуй копірувати. Кум казав, що він довше нас буде проходити, сам уже упиздив.
В смысле, долбоёб, я ще на той синій штуці стою.
Да? Я думав, ти вже проїхав.
Да. Не. Я тут надовго.
Та блядь, Женя.
Бля.
Женя, те зіб'ю, якщо не впадеш. Женя, зіб'ю нахуй. А, та це як на мотоциклі цей, мої любимі жорточки. Я просто затупив.
Да.
Forever Young, співаю хітапе. Женя, я їду по твою душу, то мій конкурент. <gasps> Блядь, чого ти не сказав, що тут тормозить нельзя?
А я... Мне завтра на другу, так що я не скоро буду спать, хоч би часа в три заснув.
Ой, ні.
Що тобі завтра?
Так що, можливо, це ще я буду тим. Так, а що тут робить?
Таблиця?
Ай, ніхуя собі.
Ні, на другу. А ти ж завтра виходний, Женя?
Ну да, і сьогодні.
Їдемо, ідемо з утра бігати, якщо нормальна погода.
Можна, скільки? Сім?
Дев'ять.
Ні, в дев'ять.
<laughs> Я б всегда...
Ну, в обед уже.
Я...
А чо ти не хочеш в дев'ять?
В дев'ять мені надо в університеті прийти кое-що.
Зачем? Завтра субота.
Та надо зайти.
Блять! Що за хуйні?
Та ти ж в суботу, сука. А Женю чесно, він прогулює учебу, работає проституткою.
Не скіл-тест, а залупа.
Ой, блядь.
А зачем Жені вже цей диплом?
А Женя вже проїхав, блядь, я не можу ці хуйні проїхати, це ж не мотоцикли.
Я вообще застряг хуй зна де, Вадим.
У мене про те, що машина прозрачно становиться.
Та ёб твою мать, сука, Купер, давай!
Заїбали вони написувати.
Це мне.
Та мене теж, вібрірують часи, як цей, на столі.
А. Та ёбаний хуй.
Блять, ёб твою мать, поспеши, блять, включи Вадю, поспеши.
Яка иг- кончена игра.
Конечно, там не було чекпоінта, і ти не засейвився.
Блять, я не можу ровно заїхати на цю залупу, це пиздец.
Кума, тут скіл теж жордочки, поняв, блядь.
Заебись, нахуй. Я тут не можу по...
Ну, на машинах.
Я тут по жирной прямой проїхати не можу. А тут якісь жордочки.
Ой-ой-ой.
Блять, я ненавижу эти залупи всякі. Я буду катиться, мені похуй. Не-не-не-не-не, ну блядь, на якого хуя він його с-
Та сука, ну нельзя тормозить, бо вона скатується зразу. Якби я їхав ходом, я б хуй би впав. Женя, ти ж, блядь, цей, ну, підождеш на фініші, щоб я Юлічки побіду присвятив.
Хорошо.
Блядь.
Жень, подождешь на фініші, щоб я Аліні победу присвятив?
Так, ну ви там уже між собою домовляєтесь. Да?
Ну ти рішай, кому ти побіду віддаси.
Да.
Да, да.
Давай так, Юля це серйозна женщина. На фотках. І не факт, що вона оцінить твою перемогу G T A п'ять. А Аліна це анімешниця, в мене є всі шанси, щоб вона оцінила.
Що вона серйозна? Що Юля серйозна?
Я...
Юля не серйозна.
А вона що, в G T A грав?
Ні, вона ж тебе, долбойоба, вибрала, яка серйозна жінка когось із нас би вообще вибрала.
Бо я в трусах був.
<laughs> Аліна це ж почує, що ти роздівався перед Юлі.
Ну так от.
Подожди, просто фотку скинули, де я в трусах.
<laughs>
Це просто.
Ти лично скинув.
Тим более. Да. Т- Жені скинув, а він уже там даже кудись поскидував. Тим більше це ми-
Ну ти ж сам ски- казав, надо е, цю Юлі фотку скину.
Тим більше, ти, ти думаєш, так це до Аліни було.
Ні, подожди. Ти сам написав, щоб ця фотка була для Юлі.
Це не було до Аліни, ти з Аліною вже общаєшся, їй.
Скільки? Місяць?
Та більше. Я цю, блядь, анімешницю помню ще мільйон год.
Ти дурак, я її п- не познайомився в минулому місяці.
Та не пизди.
Серйозно.
Ти з нею вже хер за скільки, ми з тобою ще от тоді як общались, не общались, ти, блядь, ще до цього, блядь.
Ти ще в Genshin Impact ти грав туди.
Да, найобує.
Я в Genshin Impact ніколи в житті не грав.
Та вже. А, це він сливається, типу, на відео.
Ну.
Ти що, я такі анімешні ігри не гуляю, я ж нормально. Я
Ти ж
Да, да, да.
там, я там в КС-ку вже
підарас.
Вадя, бля.
намотав п'ять тисяч годин, в Dota три.
Так це ж не на твічі.
А б- хто його знає?
Що?
Та хуй з ним.
Вадим підарас, я теж так вважаю.
Та блядь, я там
Негри, блядь, їбані.
Ой, е, сука, та щоб, сука, африканське село негров, е, підарасов спалилось нахуй, щоб туди білі нацисти прийшли.
П- Спасибо вам, просто
Та ладно, запікаєш та і все, якраз будеш учитися відеомонтажу і звукомонтажу, да?
Та хто мені пише? Якщо девка, то прийдеться отвечать Олег. Та блядь, Олег, ну ти відвлікаєш, Вадюш.
А що він від тебе хоче?
Та ми там обсуждаємо хуйню всяку.
Мене?
Ні. Нормально, він гантелі йому щось двадцятка важко було, а в мене рука сповнила, я шість раз зробив, блядь, на одну.
Не. Нормально, підійшли йому.
То конечно.
Все. Ну ти ж казав, що вона така, як у тебе, да?
Да.
Угу. О, ура, ми сильніші, ніж твій брат.
о, достижение якесь.
Куме, це тобі пишуть мільйон сообщень, бо в мене вже вуха болять, чи це мені?
Так ти просто не... з- Блядь, ні.
А, мені.
Блядь, я тупо перед фінішем в'їбався, коли по чорній жердіні їхав, сука.
Ніхуя себе, Олег, блядь, шість сообщений наебош.
Хвастається результатами.
Мгм.
Осталося Женю тако в спорт вернуть.
Так я і так спорт.
Незаметно.
Ти мене не бачив.
Подивись на нас з Вадимом. Мо- Можна сказати, що люди вже займаються не перший рік, а ти що оце?
То у вас е, жирок по бокам.
Подожди. Ну, а ти попробуй накачатися без хімії, щоб жира не було.
Так я і без хімії качаюсь.
Угу, порозказуй.
Женя, а де чекпоінт? Я случайно його не проїбав?
А, а там наверху надо было на платформу заехать. Возможно, ти не заїхав.
О, їбать, я тут, короче, я до половини карти щас хуй доїду, я тут одну залупу пройти не можу.
Я, може, по чекпоінт проїбав, мені в ту сторону щось мигає.
А там, типа, оці ж диск, ну, типа, як платформа. Там їй надо было проехать сначала по жорточкам, потом заехать.
Єбать, чекпоінт хуй зна де.
Ну, сюда, вот, типа.
Вадим, отвези мене на Ніколаївку.
А, я, я щас за нього попаду. Хуя.
Просто.
А, до- вона вже жде?
Та, уже. М, Вже жде.
То Алі?
Ні, Катя.
Не, блядь, ця нахуй, Юля нахуй чек.
Да, я з нею вже договорився про с- свидание.
Нічого себе.
Женя, хорошо, що я вовремя подивився, а то я не туди поїхав. Та хто це? Олег заїбав.
Я думаю, що ти пердиш кожен раз. А може ти просто ць- Bluetooth виключиш, ні? Щоб часи не вібрірували.
А як мені тепер той чекпоінт взяти?
Без пам'яті?
Що це? Та ну нахуй. Так я заїжджав на цю платформу. Воно щось забагалось, не взялось. Піздєц. Та я їбав це проходив, все, виключай відео.
Та <laughs> що починається сьогодні?
<laughs>
Там же.
О, Вадим, п- подивися, де я.
Так я це...
Я це, я це...
Так, Женя, я це все проходив. А, надо було на платформу на мішені з'їхати. Ох, він долбойоб, господи.
Да.
Я йому негативний отзыв.
Ти що,
Вадим, а я, я
Що?
ну ти ж протопив?
оцю, а я оцю, подивись назад, я цю чорну залупу ніяк пройти не можу виїхати на неї.
Я в тебе вірю.
Спасибо, я вже тут шість минут.
А, так я, а я можу наїбать тоді систему прямо з цієї доски?
Ой, типу посміятися.
Возможно.
Ах ти сука, ні, не можу. А Женя, блядь, вовремя сказав, гандон.
Тут, <laughs> там ж видно все.
Та які видно, я просто поїхав собі по цих жордочках, блядь, на нехуй делать. А тепер я впав з жордочки. Ладно, почитай, що Олег пише, він мені щось полезне пише.
Єбать, я пройшов! А куда дальше? Куда дальше їхати, алло? Куда? А, ух ти, блядь! А як?
Хочете, я вас подожду?
Ти вже на фініші?
Ні, ще. Я просто питаю.
Да, як хочеш. Можеш подождать. Бо я тут, <laughs> сука, надовго. А де Вадим вообще?
Я читай, що Олег пише. Іди.
Блять, я не можу це пройти.
Ну, ладно.
Кстати, Женя, став там ссылку на донат, если що.
Да, прям так і полетять донати.
Да, щоб, блядь, на пів екрана було. Нам ще надо людей п'ять, щоб нормально тебе люди дивились. Ти вже собі придумав нікнейм? Ну, для Ютуба там нахуй е, Женечка Про дві тисячі п'ять чи щось типа такого.
Так, я на фініш.
Поздравляю, я ще й <laughs> я хуй зна де.
Ну давайте, я вас чекаю.
О, Женя, в тебе відео щас со мною займе час, якщо не менше.
Да ладно ты.
Я не можу одну залупу тут пройти, не понімаю як.
А я постараюсь прийти.
Пиздец.
А що ти попав? О, оце ти. Я старайся, типу, зрізати угли.
Ти кому?
Тобі. І попробуй з пробела.
Я з пробіла.
І ще раз. Два, два, давай. О. Блять.
Да.
Вы, вы с Вадей на одном и том самом.
Та ні, Вадим дальше де я.
Не, в- по- на чуть-чуть.
Бо я стояв на місці, Женя із Олегом переписувався.
Оце бачу, не хоче я набирати популярності для твоїх відео. А ти ще отрывки вилажиш знаєш куди? В TikTok. Ну так ж, ну а що ти смієшся? Вилажиш смішні моменти в отрыв в TikTok і пишеш, типа, або, а більше на каналі Ж- Женечка, Женечка Ювелір дві тисячі п'ять.
Да, ювелир.
Женя Мастер дві тисячі п'ять.
Блядь, та Олег, ну ёб твою мать.
Що ти, блядь, перейди нахуй.
А, це ти з якої ти суші їв.
A few moments later.
А ти вже ждеш?
Да.
А, та щас я їду.
Їдь.
Ще якби мій Олег не написав. Ну, щас я быстренько ради тебе, Женечка, коханий мій.
Я тупий, я таке не розумію.
Помниш, блядь, наш анальчик, блядь, в залі. Ти це будеш запікувати?
А я де був? Він тебе нахуй вообще з відео виріже, блядь.
А я ж самий громкий там.
По факту. А сейчас я микрофон подниму, тепер я буду самым громким писюны.
Я да,
Ні-ні-ні, ти мене не перекричи. Я понял.
Уверен, сука, гад ебаный
А ну,
Да.
нахуй, сука.
успокойтесь, блин.
Я, я, я,
При, притом я, притом, притом я самим спокійним голосом кажу, даже не кричу.
я не кричу, я просто мікрофон засунув в рота.
Женю споминаєш. Ой.
М, м. Не было такого.
Да. Та йоп твою мать, чуть сальто не зробив.
Так, я по- подъезжаю до вас.
Давай, Женя, може колись це пройду. Юху, ніхуя себе.
Прийшов?
Ну я тут уже, ну я тут уже був мільйон раз, бля.
Я перша... Не, я тільки, я, я, я тільки перший поворот змог пройти.
Це якби мені, блядь, сказав Женя, що там чекпоінт акуратно візьми, я б уже там.
Ти не забудь чекпоінт взяти, дядь Вадя. Я ж надіюсь, ти взяв чекпоінт?
Сука.
Я тут уже їздив, Женя, понімаєш? Мене це кумара, я дійшов хуй зна куди без єдиної ошибки, пристав.
Артема не взяв чекпоінт на том же там, де і ти.
Бо там долбойоб ту карту робив.
А де там його взяти?
На, в- на оцю тарілку заїжджаєш і вверх туди.
Бо, бо цей хуліган долбойоб, долбойоб,
А, бля.
Не знаю, я сразу
долбойоб.
Сука.
замітив.
Я сейчас опять, блядь, буду...
Ну, бо Женя, ти сцикло, я на рисковані зайшов хуй зна куди.
Що за стекло, блядь?
Я тоже. Мы, нам не надо ніякі ліві чекпоінти, да, Вадим?
Шукаю. А, да.
Жень, іди вже на фініш, блядь. Мене вже заїбала ця карта, нахуй. Сука.
Та не, не йди. Ради Юлі. Надо победу присвятити.
Да.
Та я не хочу ради Юлі победу присвящати, це ти їй победу присвячаєш, дебіл.
Ну, думав, що я тут застряну, що якось я впевнений.
Я вообще.
Пацани,
Та я з Олегом балакав. Я не, не впав ще ні разу з того моменту, Женя, того чекпоінт. Тут нема, нема що проходити.
пацани, назвіть кращого ютубера України. А куди далі їхати? Я не понимаю.
Зебрендіт.
А. Ні, Chuko.
Ну, по факту, да. Ну.
Да.
Це якийсь араб системи.
Chuko найкращий ютубер України.
Раббанку.
Женя, я вже е, думаю, ти должен нам дивіденди якісь давати, бо ми перестанемо тебе знімати, витаскувати твої ролики.
Да, ти, ти там же ж тебе.
Та, блядь.
Чесно кажи, що це.
Як мінімум, ти навіть нарізку з Юлією не зробив досі, як де їй в любві признаюсь.
Ти до сих пор в TikTok не виложив самі смішні моменти в YouTube Shorts, щоб підписувались на тебе люди.
Всі і так вже зрозуміли, що ти любиш Юлю.
Так ти не должен був нарізку зробити.
Тим более,
Робиш нарізку чи ні? І їй скинув.
Жень, я на тебе вже з двох аккаунтів підписався.
Блядь, запиздівся.
Дай гроші.
Перший раз упав за все время.
А?
Ну,
Коли?
We are mama.
от.
О, Женя, це я був аж на цьому колесі, блядь, представляєш? А, чи ти не знаєш?
Якби у мене будуть гроші.
Ну так ти партнер, ти вже давай починай рекламувати казино.
Що ти, підар, поставив тут невидиму текстуру?
Так.
О, Жень, ти казино рекламувати будеш?
Закиньте Жені на деп.
А...
Женя, блядь, Женя Казінич, подпишись. Не, якось Казино Євгеніч.
Сьогодні гуляли там казино з тим, з тим кентом, він слив. п'ятсот гривень.
М, Це хуйово?
Да, ну він двісті, двісті, сто.
Блядь, Вадим, я не можу це пройти, це і кончена карта.
А мені легко, ну, блядь. Щас Женя хай жде. Вообще на ізі проходиться все тут. Я не бачу, блядь, тут скіл теста.
Я бачу.
Їдеш по...
Вадя опыт больше.
Блядь, я за це время мог би вже десять раз подрочить, нахуй.
Ну.
Переривами в минуту.
На кого? На Аліну?
Ти що, дурак? Блядь, не кажи таких слів, а то я тебе найду, поб'ю.
<laughs> За те, що ти правду розказуєш.
Я Меган Фокс. Сам ти Меган Фокс. Ой, блядь, сам ти правду розказуєш, ти брешеш. Я не люблю Аліну. Я люблю тільки одну людину в цьому світі.
Це Вадя.
Бабушку. І діда.
Часто любиш.
Я не, я не такий, як ти, извращенец, Вадь. Це любов як до.
Женя, я перелетів чекпоінт.
Це ти там з бабою Веркою непонятно чим ночами займаєшся, що в неї потім спина на следующий день болить.
У мене мама підписалась на т- Женін канал, а ти такі гадості кажеш про її сина. Ясно.
Єбать, вона як почує, що ти тут розказуєш.
<laughs> Я адекватний.
Ну як сказати?
О, а- О, мені дівка написала: "Женя, вибач".
То, ти адекватний?
А, ой, мені ніхто не пише, я люблю тільки Юлю. Женя, це в нарізки не добавлять, а то що я тільки що спизданув перед цим. Ото з того відео нарізки.
Е, я, я, вообще, я вообще ніяких дівок, кроме Аліни, не знаю.
Відео буде.
Блять, я роз... Ух, ніхера я засейвився.
Блядь, Жень, заканчивай уже, пожалуйста.
Та не закончу.
Ну,
Женя, а скоро відео буде, де я її люблю, ти будеш нарізку вести? Чи скинеш?
ну це ві- відео.
Він, блядь, назве відео.
Та це похуй, а нарізка буде чи ні, ти мені отвіть?
Я зроблю спеціально для тебе нарізку.
Ну, з того відео, з цього не надо. Там з того тільки три моменти є нормальних і все, то.
Вадюш, він, блядь, назве відео п'ятдесят оттенков
І всі свої любимі.
Женя, давай-ка не, не надо.
признания Юли от Вадима.
Да.
Ти вже сьогодні сколько раз признався?
Що це за хуй тут катається? Мільйон раз. Та вчора більше.
Да, дуже Володя прям.
А як же ж Настенька, а як же ж Наташенька із спортзала, ти що, її не любиш?
Женя, я думаю, ти не должен випускати це відео, бо він сильно дохуя бреше.
Мені кажется, він правду каже.
Я, ти, ой,
Е, Вадим, я тебе умоляю, там же не три просмотра на відео було.
Юленька, кохана моя, ця побіда присвячається тобі.
І то це ми. Аліна, я ради тебе не особо не старався, походу.
Все, я пішов писати.
Я просто е, хотів дати Вадиму шанс. Ви можете вообще подивитися, де я застряг.
Ну, це нормально.
То я посміявся. Там далеко вообще до фініша, я успію за десять секунд.
Ні, не спіниш.